Так, всім привіт. Мені друг щойно привіз своїх два домашніх акумулятора. Ось такі 100 амперні. Попросив заміряти остаточну ємність. Так як у мене є трошки приладів, хто слідкує за моїм каналом, то ось дозарядив ось цей акумулятор спочатку і поставив його на розряд за допомогою електронного навантаження. Ось стоїть у нас зараз навантаження 10 ампер, 120 Вт. Розряджається і буде міряти напругу. На, вірніше, остаточну ємність цього акумулятора. Більш подробно буде у мене на каналі. Переходьте, буду радий новим глядачам, а також старим.